В учасників Ужгородського клубу «Сеньйори» зараз за планом екскурсія в греко-католицький кафедральний собор. Люди старшого віку збираються біля храму. Учасниця клубу Лариса Шпак розказує, як долучилася до сеньорів.
Я побачила об'яву, що є майстер-клас, то було в 23-му році, і мені було цікаво, розпис торбинок. Потім, крім цього, були інші майстер-класи, я приєдналась до сеньорів.
Клуб «Сеньйори» для старших людей в Ужгороді запрацював у 2023 році, розказує координаторка громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Галина Ярцева.
Ми подумали, що люди, які потрапили до нас на Закарпаття, люди старшого покоління, ми їх порівняли, напевно, з дорослим деревом, яке з корінням вирвали з рідної землі. І ми розуміли, наскільки їм складно психологічно переїхати в чуже місто, де вони ніколи не були. І ми подумали, як би підтримати цих людей. І саме тому була ідея створення клубу «Сеньйори», який би об'єднав людей старшого віку, 56+, і для яких би ми створили різні заходи, в першу чергу для психологічної підтримки і в другу чергу для інтеграції в громаду.
Із 1 жовтня стартував третій етап клубу «Сеньйори» – «Психологічна підтримка в дії», який планують завершити наприкінці листопада.
Ми для сеньорів підготуємо тренінги по стресостійкості в умовах військового часу. Одна з умов стресостійкості – це діяти, а в умовах тих, яких ми зараз знаходимося, це діяти на благо перемоги. І тому деякі з них пішли волонтерами в торгові центри, вони допомагають збирати необхідні речі для поранених, які знаходяться зараз на лікуванні в шпиталях. Є дуже багато різних активностей. Ми і ліпили вареники для воїнів, які знаходяться зараз на лікуванні.
Ми мали тричі підтримку наших грантодавців. Це були різні. В цьому проєкті останньому це управління Реформатської церкви Закарпаття. За кількісними показниками ми маємо приблизно 120 людей, але це ті унікальні люди, які один раз умовно долучилися до нас. А клуб «Сеньйори» – це все-таки така стала група. І таких людей у нас порядка 80, які менше, більше, але традиційно приходять на наші заходи.
У нас дуже цікаво. У нас була рибалка літом, пітанк ходили, нейрогімнастика. Якщо молодіж в основному вони працюють, то ці відчувають себе якби не при ділі. А тут ти робиш гарну справу.
За словами Галини Ярцевої, третій етап сеньорів отримав 141 тисячу гривень на проведення заходів. Найбільше грошей, каже Галина, витрачають на оплату роботи тренерів. Їх шукають серед вимушених переселенців.
Перукарка Ксенія Платанова – одна із них. Жінка в Ужгород приїхала із Запоріжжя. Для сеньорів проводить дні краси.
Стрижка, фарбування будь-якої складності, тобто те, що хоче пані, те ми і робимо. 20 сертифікатів мають сеньори.
З початку повномасштабного вторгнення я не стрижуся, до того я стриглась. Тобто це буде перший раз, і якби, наприклад, не цей сертифікат, я не знаю, коли би я пішла все-таки стригтися. Тоді не було часу, а потім не було бажання. Не було бажання, бо ситуація інша.
Клуб для старших людей «Сеньйори» працює впродовж року. Галина Ярцева розповідає, за цей час учасники брали участь у різних заходах, а також долучалися до волонтерства.
Це є ефективне залучення людей старшого віку до волонтерської роботи, і вони успішно з цим впораються. Вони приходять нам на офіс, допомагають все, що нам потрібно. Навіть ті вироби, які вони робили на майстер-класах, більшість з них вони передали для наших ярмарків. Тобто отака круговорот добра в природі, і він є надзвичайно ефективним.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.